Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, котрій більш ніж 1500 років. Це фоліс Мартиніана, імператора західної частини Римської імперії, який володарював у 324 році. Правління його перекреслив Костянтин, який стратив Мартиніана і правив наступні 13 років. Бронзовий фоліс був придбаний за майже 50 тисяч гривень або ж 1210 доларів. Далі рубль 1859 року. Монета, яка була випущена на честь відкриття пам'ятника російському імператору Ніколаю І. Це один з небагатьох монументів, що вціліли після приходу більшовиків. Завдяки тому, що кінна статуя має лише дві точки опори, пам'ятник був визнаний шедевром інженерної думки і залишився на місці. Срібний рубль був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1460 доларів. Далі скульптура Дон Кіхота, головного героя роману Мігеля де Сервантеса. Автор її – відомий французький скульптор Жан-Луї Готьє. Рік створення – 1870-й. Згодом Готьє створив скульптуру Мефістофеля, яка символізувала зло і стала парною до Дон Кіхота, символа добра. Придбали бронзову скульптуру за 65 тисяч гривень або ж 1580 доларів. Далі рубль 1756 року. Монета, яка була викарбувана в часи правління російської імператриці Єлізавети. Вона вважається доволі рідкісною і в каталозі монет Російської імперії має примітку «Р». Цей рубль призначався для так званого дворцового обігу. Він був випущений тиражем лише у 30 789 штук, виготовлений з золота 917 проби, вагою лише у 1,5 грами. Придбали цю монету за 66,5 тисяч гривень або ж 1620 доларів. Далі орден святого Станіслава другого ступеню, який був заснований у 1765 році. Це нагорода Речі Посполитої, яку у 1831 році включили до капітулу орденів Російської імперії. Орден Станіслава третього ступеню найпоширеніший, отримали його майже 900 тисяч чоловік. Цей же набагато рідкісніший, його вручили 92 тисячі разів. Нагороджувалися такими орденами за військові, цивільні та приватні заслуги. Придбали орден Станіслава за 84 тисячі гривень або ж 2040 доларів.
Далі 20 доларів 1861 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Авраама Лінкольна. Це так званий подвійний орел, викарбуваний у Філадельфії тиражем в 3 мільйони штук. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали подвійного орла за 115 тисяч 116 гривень або ж 2800 доларів. Далі так званий лунар – золота австралійська монета із серії, присвяченої тваринам китайського зодіаку. Ця присвячена року дракона, який зображений на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага тройська унція, тобто 31 грам, тираж 30 тисяч штук. Придбали лунар за 133 тисячі 800 гривень або ж 3260 доларів. Далі так званий полуімперіал – монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж їх тоді склав майже 17 мільйонів штук. Золотий полуімперіал був придбаний за 140 тисяч гривень або ж 3410 доларів. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей денарій виготовлений на честь Гордіана II. Марк Антоній Гордіан Семпроніан Роман Африканський разом із батьком володарював найменше за всю історію Риму. Правили вони у 238 році лише 21 день. Сина вбили, а батько, не в змозі витримати горе, повісився. Денарій Гордіана був придбаний за 152 тисячі 101 гривню або ж 3700 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився комплект нагород. Він складається з орденів Червоної зірки, Червоного прапору, Вітчизняної війни та вищої нагороди СРСР ордену Леніна. Належать ці нагороди підполковнику НКВС Івану Фетісову. Він був керівником відділу контррозвідки СМЕРШу і отримував нагороди за борьбу с дезертирством и случаями измены та арешт шпионов, предателей и других враждебных элементов. Придбали ці нагороди за 188 тисяч гривень або ж 4580 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.